М'язи литок щодня працюють майже безперервно під час ходьби, стояння і навіть сидіння. Вони часто перенапружуються або скорочуються від малорухомості. Тому сьогоднішніми вправами ми з вами зменшимо скутість, покращимо кровообіг, профілактуємо судоми та варикоз і навіть покращимо поставу та рівновагу, тому що сильні литки підтримують щиколотки, коліна та хребет. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Сідаємо по можливості в положення ваджрасана на п'яти або будь-яке інше комфортне для вас положення, долоні перед собою, плечі розправлені, очі заплющені, обличчя розслаблене. Потягаємось легенько вверх за маківкою голови. Робимо з вами декілька глибоких вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Робимо ще один глибокий вдих. І з видихом розплющуємо очі, підгортаємо пальці ніг, випрямляємо руки перед собою, тримаємо долоні в кулаках, починаємо розігрівати наші зап'ястя, додаючи кругові оберти назовні та всередину. Легенько потрусили руками, знов випрямили їх перед собою, і цього разу ми будемо направляти пальці рук вверх та вниз. І ще раз легенько потрусили, переходимо до плечей, підіймаємо їх вверх, розправляємо назад і повертаємо знову вперед. Додаємо декілька разів кругові оберти плечима. Розслабляємо плечі, переходимо до шиї. Дивимося зі сторони в сторону через плече. Обережно опускаємо праве вухо до плеча, а вдих повертаємось в центр і з видихом змінюємо сторону.
Дивимось перед собою, виходимо з вами навкарачки, тримаємо долоні під плечима і додаємо кішка-корова. На вдосі прогинаємось, а з видихом округлюємо спину. А вдих груди вперед, а з видихом виштовхнулись долонями від підлоги. Повторюємо ще декілька разів в ритм зі своїм диханням. Повертаємось знов в нейтральне положення, відставляємо ліву ногу і починаємо, тримаючи стопу підгорнутою, рухатись вперед і назад, розігріваючи нашу щиколотку, литку. Весь час тримаємо м'язи живота в тонусі, куприк злегка підкручений. Подаємо нашу п'яту максимально назад і тримаємо в статиці. Міняємо сторону, відставляємо праву ногу, підгортаємо пальці стопи і продовжуємо рухатись вперед і назад. Залишаємось в статиці, подавши п'яту максимально до кінця килимка. Знову повертаємось з вами навкарачки. І цього разу ми переходимо з вами в планку і по черзі будемо торкатися колінами підлоги. Продовжуємо виштовхуватись долонями від килимка, тримати форму планки. І опустивши коліна на підлогу, сідаємо на п'яти, відпочиваємо в позиції дитини. Дивимось перед собою, повертаємось навкарачки, цього разу підгорнувши пальці ніг, ми направляємо наші стегна вверх і назад, собаку мордою вниз. І відразу ж починаємо по черзі згинати коліна, ніби натискаючи п'ятами на килимок.
Виходимо з вами на носочки і декілька разів підіймаємо, опускаємо обидві п'яти разом. Повторюємо іще 3, 2 і 1. Звідси ми з вами опускаємо одночасно обидва коліна на підлогу і повертаємось в собаку мордою вниз. А вдих коліна на килимок, а видих собака мордою вниз. Кожного разу відчуваючи, як все глибше і глибше вдається стати в позицію собаки мордою вниз. Залишаємось з вами трішки в статиці. Наступний вдих, права нога догори, з видихом стопа між долоні опускаємо ліве коліно на підлогу. Випрямляємо праву ногу, пальці стопи в нас дивляться вверх. І звідси ми будемо з вами витягувати нашу стопу і повертати пальці стопи на себе. Ви тут добре відчуєте, як працює щиколотка. Додаємо нахили стопи зліва вправо, намагаючись по черзі торкатися то мізинцем, то великим пальцем килимка. Знову згинаємо праве коліно, робимо вдих, з видихом повертаємось в собаку мордою вниз, переходимо в планку, опускаємось чатуранга. На вдосі собака мордою вверх і з видихом собака мордою вниз. Підіймаємо ліву ногу догори, а з видихом стопа між долоні опустили праве коліно. Випрямляємо ліву ногу, пальці стопи вверх і від себе. Повторюємо декілька разів. Додаємо нахили зі сторони в сторону.
Зігнули ліве коліно, зробили вдих і з видихом собака мордою вниз. Погляд вперед, планка, опустились чатуранга. На вдосі підняли груди, розкрили плечі і з видихом собака мордою вниз. Знов підіймаємо праву ногу догори, а з видихом крок вперед. Цього разу ми з вами будемо робити переходи із верхнього випаду, вдих, і з видихом піраміда, випрямляючи і згинаючи праве коліно. Обидва стегна в нас направлені до початку килимка. Залишаємось в статиці, тримаючи праве коліно прямим. І з видихом змінюємо сторону, переходимо в планку, опускаємось чатуранга. А вдих кобра або собака мордою вверх і з видихом собака мордою вниз. Ліва нога догори, зробили крок вперед, верхній випад вдих, випрямили ліве коліно, видих. І повторюємо декілька разів. Залишаємось в статиці, витягуємо нашу спину, груди по можливості паралельно до підлоги. І цього разу робимо крок на початок килимка, притискаємось до ніг. Кладемо наші долоні під стопи, спина в нас залишається рівною, животом тянемось до стегон. Дивимось перед собою, ставимо долоні на пальці перед собою і по черзі починаємо додавати згинання в колінах. Залишаємо праву руку внизу, підіймаємо ліву вверх і з видихом змінюємо сторону. Коліно протилежне до верхньої руки в нас згинається. І таким чином ми з вами пропрацьовуємо як задню поверхню ніг, так і наш грудний відділ. Знову притискаємось до ніг, робимо невеличкий крок правою ногою назад, направляємо пальці лівої стопи догори, беремося долонею за стопу і глибше направляємо її на себе. Міняємо сторону, ви повинні тут відчути, як інтенсивно витягається ваша литка.
І знов зробили крок на початок килимка, виходимо у стояче положення, руки над головою, вдих, і з видихом долоні до грудей. І ще раз руки над головою, а з видихом нахилилися до ніг, піднялись на носочки, сіли на п'яти і вийшли у сидяче положення. Відриваємо наші стопи від підлоги, підіймаємо руки паралельно до килимка, навасана. Ваші коліна можуть залишатися зігнутими або повністю тримаємо ноги прямими. Робимо з вами тут іще один вдих. І з видихом ноги навхрест, долоні на колінах, витягнулись. Випрямляємо ноги перед собою, підіймаємо руки догори і з видихом нахиляємось вперед. Повільно підіймаємось, кладемо наші ноги навхрест, розправляємо плечі, долоні на колінах і ще раз витягнулись за маківкою голови догори. Тримаємо обличчя розслабленим, очі в нас заплющені. Робимо тут іще декілька глибоких вдихів та видихів. Опускаємо руки вздовж тіла, на вдосі підіймаємо їх над головою, з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми з вами завершуємо цю практику. Дякую, що були сьогодні зі мною. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!